Початок дисидентської діяльності пов'язують зі знаменитою акцією у Київському кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків» тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Там лідер народного руху виголосив гостру антикомуністичну промову та закликав до протесту проти політичних арештів української інтелігенції.
Я в цей час піднімаюся, з краю сидів і закликаю всіх, хто хоче, протестує проти того, проти повторення знову терору, тоталітарного терору, встати на ноги.
Після такої акції землю з-під ніг активістів вибили, звільнивши з роботи. Але Чорновіл часу не гаяв, працював над книгами. У другій половині шістдесятих років світ побачила книга «Правосуддя чи рецидиви терору» та документальна збірка «Лихо з розуму. Портрети двадцяти злочинців». Останній Чорновіл описав історії репресованих українських інтелігентів.
Існувала така так звана залізна завіса. Пропаганда радянська такими валами котилася всією Європою, всім світом, яке тут щасливе життя в Радянському Союзі, як тут щасливо люди живуть, які заробітки великі. І враз появляється оця книжка, яка говорить, яка говорить про те, що більшої деспотії у світі сьогодні важко знайти.
У Великобританії за ці книги йому присудили міжнародну журналістську премію, а в ес ер ес ер – три роки ув'язнення. Однак тюрма не зламала політв'язня, навпаки, пробудила в ньому ще більшу злість та опір проти зросійщення та національної дискримінації українського народу. Навіть відбуваючи термін, українські дисиденти передавали свої вірші, публіцистику, статті на волю для подальшого їх розповсюдження. Після ув'язнення в Україну В'ячеслав Чорновіл повернувся тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Став одним із лідерів національно-визвольного руху. Через три роки стало можливим створення першої опозиційної організації партійного типу – Української гельсінської спілки. Вона декларувала ідеї поновлення української державності, надання українській мові статусу державної, права громадян на політичні об'єднання тощо. Звісно, така правозахисна організація не обійшлась без В'ячеслава. Згодом із неї вилився Народний рух України на чолі із ревним борцем за українську Україну В'ячеславом Чорноволом.
Держава – це своя армія, якої ми ще не маємо. Держава – це контроль над нашою економікою, якого ще ми не маємо. Держава – це свої гроші, яких ми ще не маємо. Держава – це захист нашого споживчого ринку, наші митні кордони, бо таких кордонів ми робити не будемо. І от у боротьбі за цю державу ми повинні всі об'єднатися.
Йому вдалося організувати історичне дійство – живий ланцюг соборності від Львова до Києва.
На історичній дорозі між Львовом і Києвом, яка була всякою для нас ця дорога, була дорога нашої печалі більше, ніж дорогою нашої радості. Сьогодні на цій дорозі Вийшли на неї десятки тисяч наших співвітчизників, щоб, взявшися за руки, щоб піднісши над нами наші національні прапори, продемонструвати велику єдність українського народу.
Цього ж року лідера народного руху обрали депутатом Верховної Ради України. Згодом очолив Львівську обласну раду. Акт проголошення незалежності України. Указ Президії Верховної Ради про заборону діяльності Компартії України. Він як скульптор відсікав усе радянське та комуністичне. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року синьо-жовтий прапор вперше внесли у Верховну Раду. Сім з половиною мільйонів українців тоді були готові повністю розпрощатися із Радянським Союзом. Стільки голосів віддали за В'ячеслава Чорновола, але, на жаль, цього було недостатньо. Загинув відомий політик у автокатастрофі двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року дорогою до Києва під Борисполем. Його авто врізалось у КАМАЗ із причіпом. Трагедію назвали нещасним випадком, хоча чимало фактів вказують на умисне вбивство. Але, на жаль, правоохоронні та судові органи на той час – це теж прорадянське суспільство, яке з глибокої ями усе життя мріє витягти В'ячеслав Чорновіл.